Моє вітання усім, хто долучився до нас. І сьогоднішня наша тема буде називатися «Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе». Що це означає? Або що Бог має на увазі, коли Він говорить ці слова? «Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе». Друзі, як часто траплялося або трапляється в вашому житті, щоб хтось вас зрадив або покинув? На жаль, це частина нашого життя або людського життя. Є час від часу відчувати і бути покинутим. Покинутим своїми друзями або іншими людьми, яким ми довіряли, і нам навіть не приходило на думку, що така людина могла зрадити або залишити нас. Це ж моя найближча людина. Як це могло статися? Але деколи, друзі, навіть бувають звичайні такі природні зміни в житті, які призводять до змін і в наших стосунках. Що я маю на увазі? Наприклад, ви переїхали в інше місце проживання, і ви вже більше не маєте таких самих стосунків для спілкування. Буває, час від часу ми сумуємо за цими колишніми зустрічами в колі наших близьких людей. А іноді ми навіть почуваємося покинутими, коли хтось відійшов у вічність з наших близьких. Таке наше, друзі, земне життя. Але є одна з найбільших втішних обітниць у Святому Писанні. І вона полягає ось в чому. Що Бог ніколи не залишить і не покине нас. Таке запевнення Він дає усім своїм послідовникам, правдивим християнам. У другій частині послання до євреїв, тринадцятому розділі та п'ятому вірші сказано, Він сам сказав: «Я не залишу тебе і не покину тебе». Інший переклад говорить дуже цікаві слова, або слово: «Я тебе не покину, ані відступлюся від тебе». І ось деякі синоніми до слова відступитися. А це відмовитися, що значить припинити родині чи інші зв'язки з ким-небудь. І ще відцуратися, відректися або ж порвати стосунки. Це як дружба на зразок скла. Трісне не буде такою, як була.
Але Бог, дорогі друзі, сказав, що Він не покине, не зречеться своїх послідовників і навіть в матеріальному становищі. Бо, як перша частина цього вірша говорить, будьте життям не грошолюбні, задовільняйтеся тим, що маєте. І далі друга частина цього вірша, який ми розглядаємо, голосить, і він сам бо сказав, я не залишу тебе і не покину тебе. Друзі, хто то він сказав? Наш знайомий, або один із наших родичів, чи якась інша наша близька людина? Ні, ці слова сказав наш з вами Бог, той, хто прийняв людське тіло, стався людиною із такою цілею, щоб вмерти за провини і гріхи наші. Така була ціна заплачена за наш, за наші провини. Бо заплата за гріх, Біблія голосить, смерть, а дар Божий і вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Коли ми говоримо Господню молитву, там є такі слова. Хліба нашого щоденного дай нам на кожний день. Друзі, зверніть увагу, ми молимося до Бога, називаючи Його Отче наш. І це є дивовижні слова. Погляньте, які в нас правдивих християн стосунки з Богом. Що ми можемо називати всемогутнього Бога своїм Отцем. А також Господь, навчаючи своїх учнів цієї молитви, говорив їм просити хліб не на рік, не на два, але на прожиття сьогодні. Як і він, тобто Бог, кормив свій народ, ізраїльський народ, коли він вивів їх з єгипетського рабства. В пустелі він давав їм ману і наказував збирати її тільки на день, виключаючи суботу. І це було по кількості людей в сім'ї, не більше і не менше. А яка кількість людей була? Хіба Святе Писання не говорить або не вчить нас? Великий же зиск то благочестя з задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того.
Знаєте, друзі, що ці слова з послання до євреїв, які ми розглядаємо, вперше з'являються у повторенні закону тридцять першому розділі, де Мойсей закликає ізраїльтян заволодіти обітованою землею. І ось що він каже їм. Будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, Він той, хто ходить з тобою, не опустить Він тебе і не покине тебе. Бог дав таке ж запевнення і іншим людям, коли ми читаємо у Божому Слові Біблії. Наприклад, для Якова, Ісуса Навина, а також Він дав таке запевнення для бідних і нужденних. Убогі та бідні шукають води. Та немає, говорить Боже Слово. Язик їхній від прагнення висох. Я Господь, і їх вислухаю. Бог Ізраїлів, не лишу їх. Давид, цар Давид, підбадьорював свого сина Соломона. Він говорив: будь сильний і будь відважний. І роби, і не бійся, та не лякайся, бо Господь Бог, Бог мій з тобою. Він не покине тебе. А хіба наш Господь Ісус, Син Божий, не пообіцяв своїм учням, а також і тепер, і сьогоднішнім послідовникам? Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Він пообіцяв послати Втішителя, Святого Духа, який ніколи не залишить нас, і вблагаю я Отця, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Коли Ісус Христос був на хресті, вмираючи за наші гріхи, Він скрикнув гучним голосом, кажучи: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? А в пророчому псалмі Давида ось як говориться про ці події, що відбулися під час розп'яття Ісуса. Ось ці слова. Вони повторюються в Євангелії Матфія, а також Марка. Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Друзі, Ісус пережив те за нас, що був покинутий, щоб кожний або кожному християнину, кожній віруючій людині ніколи не довелося бути покинутим Богом навіки, назавжди.
Бог ніколи не покине своїх послідовників. І все тому, що Ісус пожертвував своє життя, власне життя за наші гріхи та воскрес з мертвих, щоб виправдати кожну віруючу людину. Друзі, жертва Христа задовільнила Бога Отця. І її достатньо для кожного, хто увірує або увірував, визнаючи свої гріхи. Визнаючи свої гріхи, таким чином людина стає частиною Божої сім'ї. Спасіння через Христа дає нам право стати дітьми Божими. Усі, хто повірив в Ісуса, є прийняті в Його сім'ю. Бо всі, хто водиться Духом Божим, Біблія говорить, вони сини Божі. Ви прийняли або взяли е, не духа неволі знов на страх, але духа синівства, що через нього кличемо Ава, що означає Отче. А коли ми діти, то Біблія говорить, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі і спадкоємці або співспадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитися. В Римлянам восьмому розділі далі пояснюється, що ніщо не може відлучити нас від Божої любові у Христі Ісусі. Ніщо, ні глибина, ні вишина, ні будь-що. Знаєте, навіть земні батьки можуть залишити нас. Я пригадую, як моя бабця розказувала про одного молодого юнака, який увірував в Ісуса Христа, як в свого Господа. І знаєте, його батьки зріклися його як сина і вигнали з дому. Але моєї бабці чоловік, або вірніше моєї бабці чоловіка дядько, вони були християни і віруючими людьми, прийняли його за сина. Мій батько та мати моя покинули мене, та Господь прийме мене. Так говорить Святе Писання у Псалмі двадцять шостому. Друзі, якщо ми є правдивими християнами, ми можемо мати спокій, знаючи, що наш Небесний Батько ніколи не зречеться і не покине нас. Тому ми, як Біблія говорить, сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюся нікого, що зробить людина мені. Цей уривок є не просто якоюсь потіхою чи втіхою. Це заклик знайти наше задоволення та нашу впевненість у близьких стосунках з Богом. Він наша допомога, Він наш помічник, Він наш Спаситель і Бог, який завжди з нами, який запевняє нас, що я вас ніколи не покину. Друзі, чи ви можете сказати на ці слова Амінь? Слава Богу! На цьому я закінчую нашу програму. І як завжди вам говорю, залишайтесь з Богом.